Всім привіт! Хочу показати, як на часах Garmin Fenix 6X Pro Solar можна швидко замінити ремінець. Для цього є така застібка QuickFit. Ось бачите, отут беремо так і тягнемо від себе. І ремінець швидко можна зняти. Вибачаюсь. Після цього беремо ось такий новий ремінець наш, який я купив на AliExpress, помаранчевого кольору. І так само міняємо. Для цього просто надавлюємо оцю частину, яку зняли, сюди. І так само знімаємо іншу частину. Хвилинку. Так, зняв, щоб не рухати камеру. І ось бачите, просто давимо цією частинкою часів. Все. Ось отакий получився гарний колір годинника. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на мій канал.